Доброго дня! Слава Україні! Це знов е, мій е, любительський репортаж з міста Миколаєва, чи репортаж, чи аналітика, чи як ще назвати це. Е, аматорське. Аматорське відео. Так, тут боротьба йде у мене з, із звуком. Вже і мікрофон не допомагає, що тільки не роб- не робимо. <laughs> Треба, мабуть, таки камеру. Поки знімаю на мобільний телефон. До речі, це телефон Xiaomi, начебто. От, начебто там Xiaomi якийсь. Але звук саме отакий. Е, Доводиться прилаштовувати мікрофон. І щось мікрофон, але мікрофон знов таки Xiaomi. <laughs> Знов таки рівень звуку такий. Е, Доводиться чи кричати, чи як. Чи я не знаю. Так, отже, до наших подій. Наші події е, у нас нудно. Нудно, тому що вже дві ночі поспіль нема прильотів у місто. Е, Останні були позавчора. Е, Вчора також було тихо. Е, Ідуть е, за межами міста йдуть бої, ми чуємо їх. Також є прильоти е, в один з районів е, міста, це Богоявленськ. Ну, він там найближче до лінії зіткнення, там проходить лінія, яка йде від Олександрівки до село, не називається, наче Нова Заря, щось таке, Таврійське. От там. Але судячи знов таки з мапи, яку викладу я маю, Live Maps називає, Live U A Maps, е, то там е, залишилась дуже така, е, ну, десь у п'ять кілометрів смужка понад е, лиманом, яку ще займають кацапи. От, починаючи від Стан- Станіслава і аж до Білозерки. Е, Маємо надію, що там їх просто, ну, вони активнічають саме в тому місці, де, м, де наші, наші їх тиснуть. Там вони намагаються стріляти по тилах. От. Е, Значно поменшало військових у місті, і це про щось теж каже. Е, Також ідуть бої е, на основному напрямку. Основний напрям- напрямок — це район Посад Покровського. Вчора підвозив е, людину, яка каже, що йдуть постійні обстріли, накривають е, наші тили кацапи у районі Котлярєва, м, е, Заря. Це все, все звідти. Ну і також чути знов-таки Снігурівку. Снігурівка там знаходиться взагалі на такому цікавому виступі, і дуже багато питань, чому Снігурівку ніхто не бере там і все таке. Все згодом буде.
Е, Проблема там одна, проблема це та, яку я знаю ще з березня, березня-квітня. В Снігурівці дуже багато цивільних залишилося. От. Там і колаборанти таке ядро створили, та адміністрація, там про нього, ну, про цю бабу писали багато. Не хочу згадувати її прізвище, то для дані для партизанів більш, більш корисні дані для партизанів. Так. Вчора я виклав свою невеличку подорож. Там буквально шість хвилин я проїхався, проїхався від центра і аж на виїзд до... Подивіться там, аж на, на виїзд до Херсона. От. І можна помітити, що як живе місто, ну хоча б так, подивитися наглядно. Там буквально, ну, скажімо так, шість хвилин, але видно, що місто жваве. І якщо ви подивитесь мої відео, такі ж пробіжки за березень місяць, то порожнє там, не, не то, що там машин, там людей не видно. Наразі така от ситуація, що місто живе. Знову таки хочу повернутися до обстрілу Крима. <laughs> Там взагалі вже накручується такий детектив, що це було. Значить, версія з недопалками вже не канає, вже треба щось розказувати. І наче наші сказали, що це робота сил спеціальних операцій. Ну, знов таки, ні, не схоже на те. Це такі бомби треба, блін, <laughs> в чемоданах провести, я не знаю як. Що це було, ну, час покаже. Моя версія, основна версія залишається, що це був Грім два, що все-таки ми... Ну, подивіться по замовленням саудитів, у нас відвантаження на Саудівську Аравію мало відбутися в двадцять другому році, в цьому році. Є доклади директора одного з заводів по твердому паливу. Знову таки наголошую, чому, до чого тут тверде паливо, директор заводу по твердому паливу? О, тому що виготовляється двигун маршовий, він виготовляється безпосередньо саме на цьому підприємстві, де поставляється болванка, болванка туди, і на болванку вже наноситься оця, скажімо так, саме паливо, воно в вигляді напилення наноситься. Тобто всі компоненти у нас були. Щодо обстрілів Південмаша, це теж, ну, я якби бував в Дніпрі не один раз і спілкувався з працівниками заводу ще з радянських часів. От. Основне виробництво там знаходиться під землею.
Воно прикрите. Або ж стоять такі залізобетонні капоніри зверху, що ніяка ракета не проб'є. От. Ну, основні, ну, блін, совєти готувалися до Третьої світової війни. Так що там все серйозно. Все це можливо. Я думаю, що все-таки це був грім. Ну, грім. Грім тоді грім. <laughs> Більше його продамо після завершення цієї так званої війни. Про контрнаступ. Та він іде, ви просто його не бачите. Ну, він реально йде, він просто не так виглядає. Для того контрнаступу дуже великі ресурси потрібні в живій силі. Причому їх одразу треба їх просто поховати. Скажімо так, п'ятдесят відсотків це втрати будуть тоді. Тому контрнаступ продовжується. Підрізаємо крила кацапам, підріз... потрошечку, потрошечку. Ми знекров... ну, буквально знекровлюємо цю тварюку. Я, до речі, <clears throat> я згадав з дуже цікавий досвід із своєї молодості. Я колись працював під Сургутом, це був будівельний загін від університету Одеського. От. І я просто мав можливість подивитися, як живуть місцеві там народи, ханти. От. І от ведмідь у них це, ну, якби тотемна тварина. От. Однак вони на неї полюють такі. Так от, полюють вони на ведмедя. Я про ведмедя вже робив, до речі, теж один відос, чому я так багато знаю. Це все звідти, з молодості, що я там наслухався. Так от, дуже цікаво, як ханти полюють на ведмедя. Вони знаходять його барлогу, обступають її. Це роблять виключно чоловіки. От. Потім вони, значить, виконують ритуальний танець над могилою, будять ведмедя, він вилазить. І після цього вони забивають там, ну, це там десять, п'ятнадцять, двадцять мужиків. Забивають вони ведмедя виключно списами. Завдяки купі поранень, і ведмедь вмирає. Ну, такі дані. До чого це я кажу? Це ми зараз спостерігаємо з рашкою таке. Щоб ведмідь не кинувся, там, раптовий, скажімо так, <laughs> не зробив ривок. От.
По ситуації <clears throat> Запорізькій, Запорізької АЕС. По цій ситуації, значить, я теж повний оптимізму, бо все-таки, ну, скажімо так, там не мова про здоровий глузд. Там мова в першу чергу про інстинкт самозбереження. І багато в чому от, на Кацапів ще це діє. Тобто інстинкт самозбереження у них є. Інакше б трупів у них було, ну, набагато більше, ніж зараз. Тому чекаємо все, це питання підняте. Все буде добре. Все буде Україна. Наша нація непереможна. Слава нації, смерть ворогам!